Південного потоку не буде. Росія відмовилася від проекту будувати газопровід, оминаючи Україну. З такою сенсаційною заявою виступив Путін. Під час візиту до Туреччини він заявив, поки Європа не зацікавлена в цьому трубопроводі, сенсу його будувати немає. Від коша Росії дала Болгарія, головно через яку Південний потік і мав би пролягати.
С учетом того, что мы до сих пор не получили разрешение от Болгарии, мы считаем, что Россия в этих условиях не может продолжать реализацию данного проекта. Начать стройку в море, подойти к болгарскому берегу и остановиться – это просто нелепо.
Та Путіна все ж не покидає думка про газогін в обхід України. Тепер він намагається домовитися з Туреччиною, аби та дозволила пустити трубу з дна Чорного моря на свою територію. А там уже можна й до Греції. Таке пропонування Путін озвучив сьогодні турецькому прем'єру. Нагадаю, за початковим планом Південний потік мав іти дном Чорного моря до Болгарії, а вже потім ділитися на дві гілки. Одна на північ до Сербії, Угорщини, Австрії і Словенії, інша на південь до Греції та Італії.